Ми ну, готувалися цілий тиждень, навіть менше. Тому ми знали, як вони будуть грати, і відпрацьовували на тренуванні. Тому сьогодні гра була, і моменти були, і ще могли забивати. Ну, я сьогодні задоволений грою, і всі ті, хто виходили, відпрацювали. І перший тайм був хороший, і другий теж були моменти. Тому сьогодні гра була, так сказати, і в першому таймі забили, і в другому таймі ще могли забити, і до хлопців немає ніяких питань. З кожною грою вони все більше і більше хочуть вигравати, і тому сьогодні, коли виходили на поле, вони жаждали виграти. Хороший суперник був. Ми знали, ми знали, що Рух дуже хороша команда, і ми знали, на якому місці вони знаходяться, і хлопці розуміли, що якщо виграти, ми по турнірній таблиці виходимо вище. Тому вони так і вийшли, і, і гра була, і моменти, і голи дуже хороші. Тому я задоволений сьогоднішньою грою.
Дуже тяжкий м'яч проти гідного суперника, дуже достойний наш суперник, Кривбас, треба дати належне. Сильна команда. Ми готувалися до плотної і дуже такої сильної плотної гри, але не все пішло так, як ми гадали, на жаль. Добра команда, крепка, добра команда, і не зря вони е, цей рік без поразок йдуть. Молодці.
Дякую дуже за привітання. Так, відкрив рахунок зі стандарту. Це штрафний удар, це завжди якась небезпека, якщо це біля воріт, біля штрафного <clears throat> майданчика. Тому я пробив прямим ударом і зумів обвести стінку і забив. Дуже радий цьому. А якщо порівнювати з першим колом, то сьогодні, я думаю, було трішки легше, бо у Руха зараз <clears throat> є молоді хлопці, які грають за ю дев'ятнадцять, а ті, хто грали в першому колі, вони вже грають чи в першій команді, чи за Рух два, тому сьогодні було трішки легше.
Сьогодні на матчі був присутній головний тренер клубу Юрій Вернидуб. Чи відчувала команда подвійну відповідальність?
Звичайно, ми завжди хочемо перед Юрієм Миколайовичем показувати свої найкращі якості, тому це було видно, всі хлопці старалися на двісті відсотків, і я вважаю, що сьогодні ми переграли їх. Ми піднялись на п'яту сходинку, ми йдемо крок за кроком до цієї цілі, до четвірки, тому будемо <clears throat> наполегливо працювати далі і йти тільки вгору.
Те, що ми запланували, більшість вдалося, але є якісь моменти, в яких потрібно додати, і ми з кожним тренуванням, з кожною грою будемо все більше, більше, більше старатися в цьому плані. А так, я, я думаю, що більшість того, що ми запланували, ми все виконали. В середині поля Святослав Матяш віддав розрізаючу передачу на хід мені. Я вибігав, Змістився в центр і пробив дальній кут. В принципі, нападницький гол, так як потрібно зробити, зробив. Команда дуже непогана, е, також грає в пас, не б'є вперед. Е, Можливо, вони трошки омолодилися, тому було їм важче, але це команда, яка з амбіціями старається грати в пас, старається грати в футбол, тому, ну, мені, мені сподобалось.